вісімсот шістнадцятий день в Канаді, нуль восьме, нуль дев'яте, двадцять п'яте. І що сьогодні? Сьогодні понеділок. Not bad. Сьогодні нормальний понеділок. Ой, тільки сів. Тільки сів позіхати зразу. <laughs> Е, що? Прокинувся. В технічні приміщення пішов пізніше. Так, перший пішов до комп'ютера. Перший пішов до комп'ютера, бо думаю, гляну, що в нас там твориться. Взяв старі свої заявочки, роздрукував нові. Е, було трошки роботи, було трошки заявок, але нічого страшного. Зустрів Алекса, але я вже якраз все видрукував, йому віддав заявки. І він захотів там оглянути деякі квартири, кажу, так само, йди фарбуй, я з тим всім розберусь. Тож я взявся, що сьогодні було таке цікаве. Штора, обірвали ланцюг. І вони пробували її зібрати самі. Там є такий металевий захист, вони його зняли, ланцюг, він випав повністю, вони його розірвали. І головне, що там не було конектора. О, це, це було цікаво. Я все розібрав, скрутив, розібрав ту штучку, куди входить цей ланцюг, зібрав докупи. І дивлюсь, а там не вистачає конектора, такого, що з'єднує два, два докупи. Блін. Але є ті кулечки, я все ж таки взяв, зажав кульками, і воно зробило суцільне кільце. А внизу воно проходить через таку от закручену петельку, цей ланцюг через середину, і вона має гачок. Але воно такий твердий пластик, що нереально туди пропхати, треба розбирати знову. Я не хочу розбирати цей метал, бо він може зламатися. Ну, я забавився там. А саме основне, що в квартирі двадцять п'ять градусів. Люди собі наставили, я спеціально пішов до термостата, перевірив, класно, двадцять п'ять градусів, я там забавився хвилин п'ятнадцять-двадцять, може. Це був жах. Мокрий аж звідти вийшов, не то, щоб від роботи, а просто від температури. І люди так живуть. А інша квартира написала, що нема опалення. Я приходжу, о, до речі, я не закрив цю заявку. Завтра все позакриваю. Що нема опалення, і я приходжу, а там двадцять три з половиною. двадцять три з половиною, і опалення є. Я відкрив їм трошечки більше води, але я не знаю, скільки вони хочуть. Я подивився, там вони на максимум, по-моєму, поставили. Так само ох, хочуть високу температуру. Ну, мені двадцять два, все. От зараз дує кондиціонер, і десь в кімнаті двадцять один, нормально, можна спати. двадцять два, мені вже жарко спати, я не знаю. Привик до холоду, канадцем зробився. <laughs> От. Лампочки теж в одної такої чистюлі був. Така чистюля, лампочку поміняти в туалеті. Там три лампи просто відкручуються. І внизу в неї там чистесенько, ні одної пилинки, зубна щітка стоїть. Вона каже, забрати зубну щітку? Я кажу, та не треба, тут тільки лампочку поміняти, пилюки нема, вона все повитирала. Поміняв їй лампочку та й пішов. Вона хотіла на другий день принести. От. Ще щось. Ще щось було таке цікаве, крім тих лампочок. Смок-детектори, от батарейки міняв стандарт. А, в одного мешканця він загубив ключі. У нас тут є кімната зберігання, де такі клітки, можна сказати, така ячейка, тридцять п'ять доларів на місяць, і там багато не влізе. Якийсь міні-туалет. Там збирає, збираєш речі, які тобі нам потрібні, які не треба викидати, там коробка якась з-під гарантії. І він загубив ключ від колодки. Я приходжу, а там колодка така досить потужна. Я молоточком постукав, ні-ні-ні, не відкриєш. Пішов по болгарку, обрізав, відкрив, все, він задоволений. Каже, хотів викликати людину, яка вскриває замки. Я сам попробував тим своїм пістолетиком, думаю, ні, не вийде. Не вийде це вскрити. Тож обрізав. Е, замовили чистку від всяких жучків. Приїжджав сьогодні майстер, ну як майстер, спеціаліст. Все оприскав і ще завтра мають приїхати в сьомій годині оприскати пусту квартиру. Сподіваюсь, до мене дзвонити не будуть. Хоча можуть, охорона може, я вже... Я відкрив їм квартиру, залишив відкриту, вона пуста, вона, щоб ми туди зайшли. І все обробили. От і все. День норм. Знову борщиком пообідав, смачно. Борщ ідеальний. Ідеальний. Сметанка, чесничок, хлібчик. Отаке от. Прання розібрав. Робот-пилосос запустив. Стандартний день, нічого такого. Заліз в комп'ютер, посидів. А, стандартний день. Я зареєструвався сьогодні на CELPIP. На CELPIP тест. Окей, your test day. І я зареєструвався на сімнадцяте число. Тут має писати. Це чек про оплату. Пише тут число чи ні? А, ні, тут це типу чека. Тут не пише. Нічого я видрукував. Що це пусті листочки? Це, а, це шпаргал, це, напевно, що брати з собою для, Для чорновика. Так, September сімнадцятого на дев'яту ранку. Коротше, завтра напишу, я вже шефа бачив, говорив з ним на рахунок вихідного. І мені треба буде вихідний взяти на той день. Тут в даунтауні. Записався на дев'яту ранку, хотів в понеділок. Щоб в мене була субота, неділя вихідний, підготуватись. Але понеділок в них виявляється вихідний, бо ніякого понеділка нема. Я так розумію, що вони вихідні. Ой, блін. Треба здати. Один з наших студентів, хто вчився зі мною, то вже здав, хвалився. А мені руки не доходили. Думаю, ні, треба записатись, бо це буду відкладати, відкладати, там, з вихідними. Ні-ні. Записався перше на Сепіл, тепер вихідні. Шеф сказав, він мені дасть півдня вихідного без ніякого, без ніякого вихідного. Але я кажу, ні-ні-ні, мені треба на той день вихідний цілий. Я якщо здам його, то потім буду відпочивати. Ну його нафіг з тою роботою ще. Але я запух пізно вчора дуже ляг спати. Треба йти сьогодні швидше. Так що так і зроблю.